На ньому я вже 4 роки служу, і він мене все радує і радує. Він інколи показує свій характер, коли ми більш десь тижня не бачимось. Так, я за ним сумую, мабуть, він за мною сумує. Якраз зараз, на даний момент, ми висадили одну з оглядових груп на судно, яке йде під завантаження українською продукцією. Висадка оглядових груп – це є досить складною задачею, особливо в умовах такого навіть невеликого шторму. Мені треба розрахувати усі ризики, щоб якомога безпечніше оглядова група зійшла на штормтрап. В мене команда таких же ідейних та молодих хлопаків, як я, тому скільки ми вже служимо разом, ніхто ніколи нікого не підводив. Мабуть, саме найважче в нашій службі – це коли ти отримуєш бойове спеціальне завдання, яке досить небезпечне, особливо в умовах війни, коли небезпека тебе може зустріти як на морі, так і на небі. Потрібно це все правильно подумати спочатку у своїй голові, а потім якось правильніше донести до свого особового складу. Були випадки, коли я вже думав, що я не побачу ні дома, ні берега, нічого. Але цей красень впорався зі своїм завданням та привіз нас додому. Було таке, що ми від ракети уходили, вона була теплова, але його швидкість та маневреність нас дуже врятувала. Я вірю в нашу перемогу, ми обов'язково переможемо нашим досвідом, наполегливістю та жагою до свободи.